Доброго дня! Черговий понеділок і чергова лекція, вже третя. Про філософію, філософію війни. І розпочнемо її з того, що частина філософії є логіка. Логіка – це наука про закони і різновиди мислення. Власне, філософія говорить про те, що логіка дає можливість на основі доказів дійти перших і певних висновків. Для цього нам потрібна логічна дедукція, яка дозволяє отримати висновки на основі загальних тверджень. І логічна індукція, яка дозволяє отримати висновки на основі окремих фактів. І пам'ятайте, філософія – це не утвердження поглядів, це їх відстоювання. Ну що ж, традиційна філософія війни із сентенціями відомих філософів. Щастя полягає у знанні того, як об'єднати кінець з початком. Піфагор. Ворог мав задати собі запитання, яким буде кінець війни, яку він розпочав з Україною. І тоді б зрозумів, чи був сенс її починати. Суцільна партизанська війна, масові репресії, кривава диктатура, інтелектуальна слабкість існуючих колаборантів в разі успіху ворога. Або жорстокий відпір українців з кінцевою поразкою Росії та розпад країни ворога за допомогою світової спільноти. Філософія учить та любить.